Продовжуємо зйомку, тільки вже в вертикалі. Точніше, в горизонталі. То буде інтересно зимою, літом, коли буде на дворі зелень, жара. І включити, подивитися, який кущ. Як з бумаги зроблений. Білий. О, напевне, кнопіка нашого синок десь. Да? Мелкий. Чого ти боїшся? О, яка краса. Йо. Все. Зима. Ну, але вже перші, кажуть, признаки весни вже є. Сосульки на криші — це вже перші признаки. О, яка тут краса. Краса, краса. Зимова краса. Та що, дивні діла то я, Господи, не можна налюбуватися. Не можна налюбуватися. А. Зараз ще ми до свого дружка зайдемо. О, він мене вже почув. Він мене вже почув, да? Всегда чекає, що я до нього підійду, його поглажу. О, іній скидає, да? Да, дружбан? Ти завжди чекаєш, що я підійду тебе поглажу, да? Да? Всегда. Каже, хоть пес чужой, но як свой, да? Ай ти, барбос такий, барбос такий хороший собачка. Хороший. О, йдемо далі. Да, ти що, як казка зимова. Як зимова казка. Звісно, цього року трошки морози лютували. От, на Різдво були морози. І минулої неділі були морози. Вночі по 15 градусів. Але нічого, хоч на зиму похожа зима. А то прошлий рік зима була 2 неділі. Від Різдва до Йордані. Точніше, від Нового року до Йордані. 2 неділі було зими.
Сразу на віддання Йордані. Тепло і вся краса злізла. Да. Тут дітвора порозбила лижню всяку тут. О, підемо глянемо. Звідки вони тут шагали. У-у-у. Яка красота. Її вже не буде сьогодні тієї красоти. Сонце зараз пригріє, вся вона посипеться. А завтра вже тепло. Ну, може, вночі ще буде якийсь там морозець невеликий. Ну, а оце вже свині. О, бач, банку кинули. Шик. Я ще йшов на службу, не бачив її. Тієї банки. Ну, свинота. Ще є друга проблема, як зійде сніг. Як зійде сніг. Зразу всі мусорні свалки повилазять. Тому що так зараз файно, сніжок все прикрив. Така, як то дівственна краса. А сніг зійде і знов пакети, банки, склянки, окурки, плівки, жвачки. Як ми перед Богом, кажуть, грішимо, не цінуємо тієї краси, яку нам Бог дає. Тож, по суті діла, люди хоч, кажуть, згрішили, да, в раю, но Бог хоч забрав від нас безсмертя і, як то кажуть, здоров'я таке стопроцентне, но Бог від нас не забрав оцеї дівственної природи. Він її нам дав, не дивлячись на гріхопадіння, дівственну природу, чистоту. Звісно, вже в світі гріха навіть дерева мають своє начало і конець, і всі растения, і вся природа. Но разом з тим ця краса прославляє велич Божу, Божу любов. А ми що? А ми своїми тими от банками, склянками, плівками, кульками, якби все одно ми нехтуємо цим даром і В якійсь мірі навіть плюємо на цей дар. Тому що якщо батько дитині робить подарунок, ну якщо тако взяти в житті, да, то чим проявляє дитина повагу до батька в цій ситуації? Проявляє тим, що вона цей подарунок батькові береже, оберігає, відноситься з повагою, цінує. Тоді батькові приємно, що дитина оцінила цей подарунок, задоволена, радіє, вдячна кінець кінців. А коли дивиться, що подарунок уже перший день валяється, кажуть, в неположеному місці, ну то звичайно, батько засмучується тим, що дитина не оцінила подарок і невдячна за нього. Вивод такий: батько більше дорогих подарків не буде робити, або й не буде їх робити взагалі, поки дитина не навчиться цінувати. Так і ми цей дар, цю красу не цінуємо. Кожен, хто кидає банку пусту з пива, чи бутилку з горілки, чи пакет. В общем, смітить. Цей проявляє до Отця Небесного зневагу. Зневагу. Ось яка краса. Просто краса. Краса. Зимовий рай, я би так назвав. Зимовий рай. Тому що коли забагато снігу, коли люди замерзають, коли люди не можуть виїхати, коли не може швидка добратися через великий сніг, це вже, звісно, катастрофа. А тут все в міру. Сніжок, морозець. Ну все, ну що скажеш, зимовий рай. Ось яка краса. Царство чистоти. Царство чистоти. Ну, хай Господь буде милостивий до нас і дасть нам царство чистоти на небі.